Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В рамках обміну Росія звільнила журналіста Wall Street Journal Евана Гершковича та колишнього морського піхотинця США Пола Уіла, пише Bloomberg. Обмін ув'язненими – перший крок до переговорів щодо миру в Україні, вважає політик Дмитро Гудков, знайомий із перебігом переговорів щодо обміну. Обмін ув'язненими – перший крок до переговорів щодо миру в Україні, вважає політик Дмитро Гудков, знайомий із перебігом переговорів щодо обміну. Обмін ув'язненими, можливо, відбувся на кордоні з Польщею, передбачає перший відділ. Літак Ан-148 спеціального льотного загону Росія з бортовим номером РА-61727, який раніше приземлився в Калінінграді, вилетів назад до Москви. Ці літаки використовуються під час обміну, підтвердили РІА Новості. За даними Moscow Times, обміняти можуть загалом 20-30 осіб. В обміні беруть участь Росія, Німеччина, США та Білорусь. Як розповів Гудков, переговорний процес тривав кілька місяців. Політик поділився подробицями із Міністерством оборони. Ніхто з позиції, з адвокатів, кар'єра так далі не є учасником переговорів щодо обміну, лише країни, але наша робота дозволяла тримати політзеків у топі повістки. А коли розпочиналися переговори, ми вже в них не брали участі та деталей не знаємо. Для країн важливо, щоб це все в тиші приходило, розповів Гудков. А за його словами, обмін ув'язнених крок за кроком до майбутніх мирних переговорів, перевірка сторін на адекватність, на довіру. З усіх боків ми розуміємо втому від війни. Цю війну виграти неможливо, і це може затягтися на невизначений час. Люди вбиватимуть один одного, а лінія фронту не рухатиметься. Тому почалися різні спроби переговорів, мирні плани тощо. Це моя гіпотеза, зазначає політик. До того ж, американці хочуть продемонструвати якийсь зовні політичний рух, показати, що вони витягли своїх громадян, додає Гудкова. На його думку, це додало б очок команді Байдена Харріса на майбутніх президентських виборах, пише Гулагунет. У той же час борт російського спеціального льотного загону Іла-96-300 летить з Москви до Нью-Йорка. Востаннє офіційні особи РФ літали до США у червні 23-го року. Телеграм-канали пишуть, що туди відправився Патрушев, на борту тіло справжнього Путіна у спецхолодильній камері для транспортування. Переговори за мир починаються не так давно. Телеграм-канал «Кремлівський щур» писав, що Патрушев заборонив задіювати план Ноєв ковчег, згідно якого Путіна свого часу повинні були вивозити на лікування і на зміну країни. Патрушев прямо і сухо відповів на нараді: він помре тут. Владу до рук четвертий місяць поспіль забирає Дмитро Патрушев. Згодом він звернеться до генерала Залужного та Сирського ЗСУ і до росіян, до української влади. У зверненні, можливо, пролунає заклик до закінчення війни і підпису договору на прийнятних умовах. Війна втомила російські еліти, і Патрушев, хоча і був прихильником війни, піде на поводу олігархів та втомленої армії. А бунти в різних частинах Росії це підтверджують. 5 пунктів із списку, які вчора нібито опублікували турки, будуть змінені. Головним пунктом відведення війська із всіх територій та проведення референдуму міжнародного за участі американців і китайців на території окупованого ЛДНР.
Крим виноситься за дужки, все решта за домовленостями. Американці знають про пропозицію та дають можливість вирішувати українцям самим. Китай не проти. Коли ви бачите, що ви переможені, що справи не йдуть, вам потрібно мати мужність вести переговори. Папа Римський Франциск, пише Олена Кудренко. Моя аестетична сутність звільняє мене від необхідності дотримуватися поваги до релігійних діячів, бо може така людина і є авторитетом для своїх послідовників. Для мене ні. Перше про мати мужність: пройшло вже 2 роки з моменту повномасштабного вторгнення росіян в Україну і 10 із справжнього початку війни. Коли слава про мужність українців прогреміла по усьому світу, вона, ця слава, з такою шаленою силою обрушилася у загальний інформаційний простір, що не усвідомити її міг тільки лінивий. Зрозуміло, що зараз, коли Україна отримала війну в шматку своєї території та не пустила її до поляків, заходиться нашою мужністю дещо схило. Окей, це фраза про те, що ми мали мужність виконати білий прапор, схожа на знущання. Друге, коли ви бачите, що ви переможені, Київ вільний, Харків вільний, Одеса вільна, Херсон вільний. Російський флот втратив п'яту частину своєї кількості. Російська нафта завдяки нашим діям перестає приносити вчорашні прибутки. Понад 400 тисяч загиблих та поранених з боку переможців. Гаразд, вирішальні результати дасть поле бою на суші, але попри те, що в наших окопах втомлені та малочисельні бійці, а снарядів щодо нещодавніх пір катастрофічно не вистачало. Здається, тільки на днях арта почала використовувати їх дещо більше, ніж підвозять. Чи десь є прорваний фронт, чи фронт впав, чи десь є ризик захоплення обласного центру, чи це не росіяни величезною масою по півроку беруть село або маленьке містечко. Як вам темпи переможців за таких умов? Тепер вже The New York Times виходить зі статтею, що російський наступ під Авдіївкою захлинувся. РФ все ще зберігає ініціативу на полі бою, але вже не здатний її розвинути. Висока інтенсивність штурмів, яка буде після захоплення Авдіївки, поступово звелася на нівець. Ми маємо багато проблем щодо зриву мобілізації, щодо поставок снарядів, і укріплення можна було би вирити на кордонах ще у 2019 році або ж на початку 2022 року, коли вже всі попереджали про вторгнення, що у січні не риються окопи. Так у цьому січні у 2024-му чудово рилися, і зараз земля теж не розмерзлася, але риють, коли треба, і гроші були, і з керованим емоційними серіалами про політику суспільству можна було домовитися. Наші співвітчизники, ми будуємо укріплення вздовж державних кордонів, бо ви всі потрібні нам живими, щоб жили й ходили на шашлики і на концерти. Велике укріплення кордонів теж можна було обігріти на укріплення рейтингів, але це внутрішнє. Зовнішнє — це те, що росіян досі немає у Києві, а Україна досі незалежна держава, хоч і порізана війною та окупацією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.